Доброго дня. Як вже сказала, я представляю проект «Translatio Humanitarica». Это, так, чомусь я російською почала після попереднього доповідача. А це портал, як написано, національний реєстр перекладів і перекладів саме у галузі гуманітаристики. А тут також у нас є кілька співорганізаторів. По-перше, це ініціатива від Інституту філософії, від певних співробітників. Також нам допомагають кафедри різних факультетів філософії насамперед, університету Шевченка і так далі. Певні видавництва, тобто це, ну, широке коло, про яке я зараз не буду говорити. А що я хочу пояснити, перш ніж я почну, а чому я говорю саме про переклад. Тобто тут у нас тема міжнародна комунікація, усі, як я бачу попередні доповіді, акцент йдеться на що? На інтеграцію в міжнародний простір, у освоєння іншомовних публікацій, публікації англійською мовою, перевод журналів на англійську і так далі. Чому я говорю про переклад національною мовою от в цьому контексті? Тут слід сказати, що гуманітаристика – це в плані перекладу дуже специфічна галузь. По-перше, тексти тут мають не другорядне, не підпорядковане значення, як в природничих, скажімо, чи в точних науках, де основна смислова нагрузка – це що? Це формули, це якісь розробки, це результати досліджень і так далі. І текст тут відіграє справді таку підпорядковану роль для внутрішньоакадемічної комунікації. І тут насправді англійська інтернаціональна мова – це, ну, на мою думку, правильний шлях. Щодо гуманітаристики. Текст – це єдиний, основний і насправді єдиний товар, якщо так сказати, продукт, який виробляє гуманітаристика. Тобто ми не виробляємо ніяких формул, нічого, ми створюємо тексти. І гуманітарні тексти значно більше межують з повсякденним буттям, з широким колом читачів, ніж тексти інших наук. Тобто, якщо я скажу Фройд, Ніцше, Вітгенштайн чи інші імена, це буде що? Популярні бестселери чи наука. Тобто наші тексти читають люди. І тому переклад тут дуже-дуже важливий, адже це частина національної культури, літератури і так далі. А другий момент, чому це найважливіша річ, тому що ми в плані перекладу успадковуємо совєтські традиції, де мовна політика стосовно національних мов була проста. Да? Уся література видається основно російською, а переклади з національними мовами, мовами іноземної літератури і насамперед наукової, наукової вони просто довгі роки були, ну, заборонені легально чи ні в різні часи.
Єдине, що було дозволено перекладати і обов'язковим було перекладати, це так звані твори класиків марксизму-ленінізму. І тут цікава річ, вони перекладалися, звісно, не з оригіналів, вони перекладалися з російської. Це подвійний переклад, який просто неприпустимий в сьогоднішньому світі. І от з цим надбанням ми увійшли в незалежне існування, тобто майже нульове напрацювання у галузі академічного перекладу власні. І оці совєтські традиції, як то подвійний переклад, якесь не завжди коректне цитування і так далі. Що ми встигли зробити за двадцять п'ять років? Насправді це не дуже багато в плані академічних гуманітарних текстів. А тут величезну роль відіграв фонд «Відродження», за підтримку якого протягом десяти-п'ятнадцяти років було перекладено близько шістсот текстів. Це підтримка Гете-інституту та інших представництв інших держав в Україні, які фінансують таку роботу. Це величезний масив, не оброблений досі, масив перекладів у періодиці науковій, у вигляді статей. І це перекладацькі проекти університетів, які, ну, майже кожен університет щось там таке своє перекладає, в кілька проєктів на рік він, він може мати. І видавництво. Тобто небагато, я не кажу зараз про якість цих перекладів, про їх кількість, вони є, вони, їх кількість зростає. Я хочу сказати про те, наскільки ми зараз можемо ефективно використовувати навіть оцей невеличкий поки що масив перекладної літератури, який в нас вже є. І отут м, слід визнати, що використовуємо, використовуємо ми його так не дуже ефективно. Чому? Тут дві причини я бачу. Перша з них – це знов-таки оці совєтські традиції. Тобто ми настільки звикли до використання цих російськомовних перекладів, що насправді дуже часто ми бачимо цитати, посилання на російські переклади навіть тих творів, які вже існують у якісному українському перекладі. А, так, це я пропущу. Наприклад, отут ми бачимо, це з дуже поважного українського філософського видання бібліографія статті. Стаття історична, з величезною кількістю джерел, присвячена німецькій філософії. Ми бачимо перші одинадцять, це переклади з московських, з інших текстів. Тобто це подвійний переклад в будь-якому, ну, наскільки я розумію, західному серйозному виданні такий текст з подвійним перекладом, він просто не був би прийнятий до друку. У нас це друкують, у нас це цитують далі. Тобто, і насправді, що я бачу, таким чином поводяться як дуже поважні науковці, які, ну, дуже компетентні в своїй сфері, так і зовсім молоді науковці, які нібито мали вже вирісти в сучасному просторі, в інформаційному і а, мати доступ до оригіналів. <clears throat> А от приклад дуже яскравий, цитата з україномовного філософського видання. Автор пише: у давньому Римі Діон Хрисостом писав. Далі йде якась цитата. Дивимося, які в неї витоки. Тобто був цей давній римлянин Діон, він писав якийсь текст. Далі, наприкінці дев'ятнадцятого століття, цей текст переклав та використав у своїй книжці француз, французькою Ернест Ренан. А далі цю книжку переклали російською. Далі, далі цей текст використовує автор українською, перекладає українською, тобто це раз, два, три, четвертий переклад. Забуває е, згадати усіх цих посередників і пише: це сказав Діон. Якщо буде, що буде далі, коли прийде якийсь ще науковець, прочитає цю статтю і, не звертаючись до цієї низки текстів, процитує вже з цієї статті, ніби вже українською, тобто це український переклад, воно пішло. А тут коріння, витоки самої, перш, самого першоджерела десь зникають, і початковий смисл цитати, я так вважаю, теж стає, <clears throat> змінюється повністю. Тобто це був, ну так би, перший, скажімо, приклад, це от наші традиції. Ми мали би шукати, ми мали би звернутися до грецької, хто не може, мав би звернутися до оригіналу Ернеста Ренана французької, тобто ми могли б шукати. Але оця от радянська, совєтська звичка брати російські переклади, перекладати їх знов і знов, вона, ну, я так сподіваюся, сподіваюся, боюся, ще довго буде з нами, на жаль. А, добре, з, з звичками можна працювати і так далі. Але а що у нас з технічним станом? А, наскільки ми насправді маємо можливість за бажання цитувати коректно, використовувати якісь правильні переклади і шукати щось? От, наприклад, у нас в дев'яносто, у дві тисячі третьому році вийшов хороший переклад «Так казав, так казав Заратустра Ніцше» у видавництві «Основи». Тут я пробую його відшукати, цю книжку, на крупнішому, на одному з великих магазинів Якабу, знайдені товари нуль. Далі я шукаю «Так говорив Заратустра» російською. Я знаходжу в той же день тридцять п'ять різних паперових видань однієї цієї книжки російськомовних. А якщо о, ми згадаємо, що, ну, наприклад, людина просто не знає про наявність тексту, не знає, що його треба шукати, не знає, як він може називатися українською. Наприклад, а, воля к власті перекладається, перекладається як жадання влади. Коли я вперше шукала цей текст, я шукала воля до влади чи щось таке, я не знаходила. І в першій своїй статті, де цитувала цю роботу, я використовувала саме російський переклад. Я думала, що його немає. Жадання влади.
Ще одне величезна, величезна кількість піратських, так би мовити, копій електронних текстів російських на усіх, на будь-яких там порталах електронних, де кожен має до них доступ. Українські переклади, ну, поки що дуже-дуже слабо там представлені, напевно, це добре, якщо ми шануємо авторські права і все таке, але для читача <clears throat> це отакий пробіл, який заповнює російська література. І що ми вирішили зробити для того, щоб, не стосуючись якості перекладу, не стосуючись там кількості перекладених текстів, принаймні забезпечити доступ до тих перекладів, що вже існує. І от так виникла ідея національного реєстру перекладів. Ідея гранично проста, і тому, я сподіваюся, вона може працювати. Тобто це акумуляція в одному місці. Це поки що пілотна версія. Ми отримали бази даних від кафедр теоретичної і практичної історії філософії, історії філософії Київського національного університету, фонду відродження від кількох видавництв. Тобто в нас є вже майже, майже, я так думаю, всі дані про перекладені тексти, які ми просто імпортуємо тепер сюди. <clears throat> Чим це допоможе читачу, науковцю і так далі, який прагне щось відшукати? Дуже-дуже просто. І що ми спробували зробити обов'язковим, пошук здійснюється. Ще одна така от риса совєтського перекладу. На жодній книжці майже ви не знайдете посилання на те, з якого видання здійснено переклад. Ви не знайдете назви мови оригіналу, ви не знайдете тим більш, власне, вихідних даних книжки, з якої перекладено. Тобто совєтський переклад – це така річ у собі. Ви бачите, критика чистого розуму. Все. І вас переклад не відсилає до пошуку оригіналів чи якихось там текстів. Тобто тут ми зробили пошук за назвою оригіналу. Якщо ви знаєте там Democracy in Age of Globalization, от перший запис, ви знаєте оригінальну назву, ви вбиваєте її сюди, ви знаходите український переклад. Тобто ви вбиваєте будь-якою мовою, ви знаходите, чи є цей текст українською. Також ви шукаєте за авторами, за авторами мови оригіналу, якщо це не дуже відоме прізвище, і знаходите всі українські. Тобто, от, наприклад, ми вводимо Origins of Totalitarianism і знаходимо, і знаходимо, власне, джерела тоталітаризму Ханна Арендт, тобто ми простежуємо оцей зв'язок між оригіналами та перекладами.
Планується, що цей реєстр будуть після першого якогось наповнення, яке, яке будуть здійснюватися силами волонтерів, яких нам запропонували кафедри філософського факультету. Після цього первинного наповнення будуть налагоджені, вже ми працюємо з Духом і літером, відпрацювали в тестовому режимі, налагоджені стосунки з кожним видавництвом, що видає перекладні тексти, а також з кожним періодичним виданням, що публікує перекладені статті. Тобто постійне наповнення буде підтримувати цей реєстр в актуальному стані. Різні варіанти пошуку, тобто статистика, ну, стандартні речі, які ми можемо отримати від будь-якої бази даних, тобто проаналізувати, порахувати, відшукати і так далі. І е, другий момент – це, добре, знайти ми все це знайшли, е, забезпечити доступ до текстів, які знайдені. Теж, в принципі, стандартні функції. Візьмемо, наприклад, каталоги, такі як WorldCat, які <clears throat> шукають в бібліотеках, шукають, де можна купити і так далі. Домовленості з тими видавництвами, що готові надати повнотекстові версії, чи надати повнотекстові версії для продажу їх як електронних документів. Тобто це все, ну, стандартні речі, які можна розвивати. А тут поки що головний перший етап – зібрати цю базу, і зібрати цю базу, яка стане, ну, насправді загальнонаціональним реєстром, де є все. Тобто, якщо якийсь переклад існує в цій країні цією мовою, він тут буде. Отака мета. Що ми вже маємо, я сказала, тобто ми маємо вже бази даних, які будуть імпортовані найближчим часом, я думаю, днями. І налагоджуємо роботу з видавцями і з періодичними виданнями. Що далі нам потрібно? Ще наступний, один з наступних кроків буде налагодження роботи, ну, широке інформування, по-перше, університетів, співробітників кафедр, керівників кафедр про те, що такий ресурс існує. Тому що якщо ми бачимо, що сьогодні аспірант першого курсу, молода людина, використовує оці от російські переклади, він цьому навчився, він сам це не вигадав. І його треба інформувати про те, як це треба робити, і що ось тут він може знайти інформацію. Тобто це мають робити викладачі, це має робити мас-медіа, яке буде інформувати широкий загал читачів про цей ресурс і так далі. От. Ну і нарешті, як я вижу подальший розвиток чи, мабуть, реплікацію проєкту, це поширення на інші галузі знань і в максимумі на перекладну, перекладну літературу загалом. Тобто такий загальний портал, і такі портали існують, є в Америці схожі проєкти. І якщо для тієї ж Америки чи держави, країни, де розвиток якої більш-менш стабільний, література сформована, мова усталена і так далі, це Корисна реч для інформування. Тобто це інформування читачів про те, що існує. А в наших же умовах, коли ми лише формуємо наукову мову, лише формуємо корпус перекладів і насправді ще тільки працюємо над тим, щоб відпочкуватися від совєтської традиції, сформувати якусь свою, сформувати установку читачів на те, щоб читати наші переклади замість перекладів двадцятирічної давнини. Тобто це, я так вважаю, справа, ну, насправді, державної значущості, і вона має бути зроблена. Сподіваюся, ми її зробимо. Дякую.
Дякую дуже.